Сутулість – це слабі м'язи спини та стиснуті груди. Щоб вирівняти цей дисбаланс, потрібно укріплювати м'язи спини та розтягувати груди. Сильна спина та розтягнуті груди – це впевненість у собі та красива постава.
Тяга верхнього блоку до грудей широким хватом. Лопатки вниз і разом. Контролюємо рух без різких ривків.
Горизонтальна тяга. Спина рівна, лікті йдуть назад уздовж корпусу. Лопатки зводимо. Зворотнє розведення на задню дельту. Розводимо руки, зводимо лопатки. Не махаємо, працюємо повільно.
Розтяжка з еспандером. Беремо еспандер широким хватом. Виконуємо рух розкриття грудей. Руки йдуть в сторони та назад. Відчуваємо розтягнення. Робимо повільно, без ривків, десять-дванадцять повторів.
Розтяжка у дверному проємі. Стаємо в дверний проєм, лікоть згинаємо під кут дев'яносто градусів, легенько подаємо груди вперед, відчуваючи розтягнення в грудях і передніх дельтах. Тримаємо двадцять-тридцять секунд. Додавай ці вправи у кожне своє тренування та будеш виглядати ще красивіше. Якщо це відео було для тебе корисним, додавайся до нашого жіночого ком'юніті та став лайк, підписуйся на канал.